Привіт, друзі! В цьому відео хотів би вам розказати, як я здавав на водійське посвідчення в Америці, а саме в Каліфорнії. Перше, що вам потрібно мати, це паспорт або грін-карту, або якийсь документ, який посвідчує вашу особу в Америці. Далі вам потрібен SSN, Social Security Number. Якщо у вас його нема, скоріше всього, вас не допустять до здачі екзаменів. Далі вам потрібно мати принаймні два підтвердження адресів, тобто вам з собою потрібно взяти мінімум два листи, які прийшли на вашу адресу, де ви проживаєте. Потім, якщо ви маєте ці документи, ви можете звернутися в найближче DMV і взяти з собою ці документи, стати в чергу і потім здати ці документи. Вам видадуть номерок, потім ви сідаєте, чекаєте свою чергу. Коли ваш номерок випав, ви підходите до віконця, здаєте ці документи, вас просять оплатити, не пам'ятаю скільки, 45 доларів. Потім провірять ваш зір. Далі, після того, як ви заплатили, вас перевірили ваш зір, вам скажуть іти сфотографуватись. Після того, як ви сфотографувались, зразу проходите в такий невеличкий зал, де стоять комп'ютери, і ви повинні пройти теоретичний тест. Теоретичний тест, на мою думку, він не є складний, але він складніший, ніж практичний тест. Ну, це було для мене. Тому що є один нюанс. Якщо ви не знаєте добре англійську, там можна вимкнути російську мову, але цей нюанс, що переклад дуже поганий. Тобто бувають такі питання, що на російській мові, що не можна зрозуміти суть питання, тому що переклад дуже поганий. Готувався я, в DMV можна взяти безкоштовно книжку з дорожніми правилами. Я собі її взяв був, трошки почитав, і в інтернеті я був знайшов тести, де можна пройти аналогічні питання. Отже, посилання на цю книгу залишу в описі під відео, так само залишу в описі під відео посилання на ці тести. Обов'язково прочитайте цю книжку і пройдіть декілька разів ці тести. Потім, після того, якщо ви пройшли тест, вам видають документ, і потім ви їдете додому, реєструєтесь на сайті DMV, і там вам вже потрібно зробити appointment на практичний екзамен. Потім ви приходите на практичний екзамен або на своїй машині, або на машині друга, але в присутності людини, яка вже має посвідчення водія.
Практичний екзамен не є складний, але вам потрібно знати базові речі в автомобілі, наприклад, кермо, поворотники, стоп-сигнали, ручний тормоз, ножний тормоз і так далі. Після того, як інструктор вас перевірив, він сідає з вами в автомобіль. В автомобілі більше нікого не може бути, тільки ви і інструктор. Також не можна користуватись ніякими GPS-навігаторами, ви керуєтесь тільки вказівками інструктора. Маршрут невеликий. Наприклад, я їздив десь приблизно 10 хвилин і все. Мені сказали, що я пройшов, мені дали підписатись на документі. Потім я з тим документом пішов до віконця, здав, і мені сказали очікувати по пошті свої права. Права я чекав приблизно 2 тижні. Ну, можливо, в когось буде і довше, можливо, в когось буде і скорше. Отже, в когось може якісь питання виникнуть, можете написати в коментарях, я постараюсь відповісти на них. Може, якісь я деталі впустив, може, я якісь деталі впустив, може, я щось і забув. Строго не судіть за відео, адже це моє перше відео на YouTube каналі. Буду вдячний за любі коментарі, за лайки та підписки. Всім гарно дякую за перегляд. Скоро побачимось.